Життя на межі можливостей. Він ніколи не бачив красу навколишнього світу, та це не завадило йому майстерно описувати її у віршах. Доля людини, яка, незважаючи ні на страшний діагноз, ні на знущання людей, досягла своєї мети, у нашому наступному сюжеті.
Чи є я вдома, чи нема, мій дім, фортеця і тюрма.
Василь Кіндратович Лящук – поет. У своєму доробку має понад тисячу віршів і поетичні збірки. Та, на жаль, книжки з власними роботами він може відчути тільки на дотик. Зараз цей незвичайний поет взагалі не бачить.
Я перестав навіть бачити світло. І ні тіні, ні світла, ні кольорів.
Нещодавно Василь Кіндратович завершив переклад сонетів Шекспіра, на що знадобилося майже десять років, бо ж постійно потребував сторонньої помочі. Небайдужі люди читали сонети в оригіналі, а Василь Кіндратович записував у системі Брайля і перекладав.
На це пішло майже все моє життя. Він теж був незрячим в кінці свого життя. А хто може, знаєте, поспівчувати більше незрячому, ніж незрячий?
Він весь час багато пише, незважаючи на те, що йому важко це дається, але він пише багато гарної, світлої і доброї лірики. Критики переконують в тому, що ці переклади, вони досить оригінальні, що таких перекладів в українській літературі не було.
Талановитий поет від народження мав частковий зір.
На праве око я народився зовсім незрячим. Три відсотки зору було на ліве око. І я там точковий зір. В цю точку поміщалося, в залежності від шрифту, або дві, або три, або чотири букви.
Так він читав лише кілька сторінок у день. Незручностей було вдосталь, він вчився у звичайній школі.
З першої парти я не бачив навіть слідів крейди. Старався вчитися тільки на п'ятірки, навіть четвірок не було.
По закінченні восьмого класу Василь вступив до спеціальної школи, де вчив шість мов. Він так мріяв вступити на факультет журналістики, проте відмінних знань для цього було не досить.
Коли вже приймали документи, і секретарка, звичайна секретарка, побачила, що я розписуюся дуже близько, вона раз каже: ні, документи ми вам повернемо назад. У мене сльози котяться ручаями, кришталева мрія розбилася, як говориться, в бризки.
Василь Кіндратович вивчився і став викладачем. Проте через постійні напруження довелося розпрощатися навіть з малесенькою крапочкою зору.
Я вже не бачив ні читати, ні писати. Я тільки міг ще ходити трошечки, орієнтуватися, але згодом в мене навіть світловідчуття зникло.
Крім можливості бачити, Василю Кіндратовичу не вистачає близької людини, яка б супроводжувала його по життю. Він так і не зміг довіритися жодній жінці, а усе через стару жорстоку історію дитинства.
Ця дівчинка плюнула мені, знаєте, в лице і до подружки каже: зроби те саме, що я. Я кажу, а що сталося?
Чому ви так мене ображаєте? Що, що, чому, чому ви так поступаєте зі мною? Бо ти сліпа тютя, з тобою ніхто не буде більше гратися.
Постійно із ним лише голос мами, який Василь Кіндратович записав на диктофон, щоб не втратити зв'язку з єдиною людиною, яка ніколи його не зрадить.
А я хочу записати вас, бо ви вже старенький, ваш голос.
Василю Кіндратовичу постійно потрібна стороння поміч. Після того, як чоловік зламав руку, перестав виходити на вулицю, адже повністю втратив вміння орієнтуватися. Він завжди чекає, коли хтось зазирне у гості, просто поспілкуватися або допомогти сходити до магазину. Ось сусід Даніель іноді складає компанію.
Допомагаю, коли можу. З ним я про що поговорити. Багато знає, знає багато різних мов, освічена людина.
Хоча Василь Кіндратович вже ніколи не побачить світла, проте він не втрачає здатності його відчувати по-своєму. Немає сумнівів, що у сильного духом чоловіка попереду ще не одне поетичне досягнення.
Мій дім – фортеця і тюрма.